Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 відняти 3, відняти 1, дорівнює 1. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити один сірний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 1 буде 2, 2 відняти 1 буде 1. 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.